Друзі, давайте ж розберемося, як у нас оновився особистий кабінет, верніше в додатку Оріфлейм інформація про сердечка і як виконувати завдання, і як обмінювати серця. Ми заходимо в наш особистий кабінет, в додатку, вірніше, Oriflame, в, на, в, саме вводите свої логін, пароль для того, щоб зайти, свій номер учасника, свій пароль, або логін, або як завгодно, ви можете це по-різному може називатись, так? Ви вводите, заходите в кабінет і внизу нажимаєте на людинку, внизу справа. Бачите ось такі зверху гаманець і б'юті винагороди. От б'юті винагороди нас саме цікавлять. Так? І перше, що ми бачимо тут, купуй за серця, тобто тут графа, де ми можемо обмінювати наші доступні сердечка. Нажимаємо, наприклад, дивитися все. І тут можемо бачити, які на сьогоднішній день нам даються бонуси. Наприклад, ми можемо взяти туалетну водичку Joyce Jade, обмінявши її на сто сердечок всього за сто двадцять п'ять гривень. Тобто це така знижка ми отримаємо, так? Або туш п'ять в одному за сто сердечок і шістдесят дев'ять гривень. Тобто не як завжди, там, наприклад, сто тридцять дев'ять гривень от зараз в каталозі туш, а за шістдесят дев'ять, але при цьому обмінявши сто сердечок і так далі. Різні продукти. От, наприклад, двісті сердечок уже більш дорожчі цінні е, призи, так і знижки на них відповідно. А, далі от чотириста сердечок, це вже стійка мінеральна тональна основа Giordani Gold, це вже нічна маска за двісті дев'ять гривень, ну, тобто це дуже е, така приємна пропозиція. Чи, наприклад, наші улюблені парфуми Eclat Femme Weekend за чотириста сердечок і двісті двадцять дев'ять гривень. Це дуже класна програма лояльності, що ви можете брати ваші улюблені продукти зі знижкою більше п'ятдесяти відсотків. Ну і також, наприклад, взяти за сто вісімдесят дев'ять гривень собі ось такий пляжний рушник, ну, може не так зараз актуально, взяти собі вітаміни з великою знижкою астаксантин, або нутрікомплекс для волосся, нігтів та шкіри. Також це парфуми, парфуми Giordani Gold Essenza, от, наприклад, шістсот сердечок, і берете собі за чотириста дев'ятнадцять гривень, це дійсно більше як п'ятдесят відсотків знижки. Або ж маємо цінні призи, такі як сумочки, наприклад, рушнички та і так далі. Як обміняти? Ми заходимо, от обираємо, да, і нажимаємо на кошик. І в даному випадку продукт попадає до нас зразу в кошик, так? І ми з ним уже можемо оформити замовлення з цим продуктом. Тобто або сам, сам цей продукт, або вкладаємо ще необхідні для нас продукти і таким чином замовляємо. Тобто, зрозуміло, щоб додати, достатньо просто натиснути на кошик на цьому продукті. Якщо ж ми не хочемо, то ми його видаляємо, і ось тут нам знову стають доступними.